Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Електромотор». Сьогодні ведемо вам невеличку ось таку трансляцію з складу з виставкового центру нашого постачальника ось таких станків F D B MASCHINEN. Це у нас країна походження Німеччина. Хочемо показати вам на прикладі ось таку модель пили, яка називається D B тисяча вісімсот. Як бачите, ба-, маємо відразу її всі характеристики на нашому, на нашій наклейці. Бачимо діаметр пильного диска двісті п'ятдесят чотири міліметри, висота різання при дев'яноста градусах вісімдесят міліметрів і при сорока п'яти градусах п'ятдесят п'ять міліметрів. Бачимо швидкість обертання нашого диска дві тисячі вісімсот обертів на хвилину, електродвигун потужністю один і вісім кіловата, однофазний даний наш станок, і вага його, його, як бачите, сто двадцять кілограмів. Що хотілося б про нього сказати? Маємо ось таку площину, на якій працює наш, наша пила. Маємо всі відповід-, відповідні регулювання, щоб можна було виставляти ваші заготовки по куту. Ось наш сам ріжучий, так сказати, диск. Маємо ось такий захист пластиковий та ось такі ріжки для того, щоб також безпечно ним користуватися. Маємо також лазерну наводку, яка відповідно спрощує роботу вашу з даним апаратом, і наш сам ріжучий диск, який запускається у роботу за допомогою мережі двісті двадцять вольт. Ось, як ви бачите, з іншої сторони бачимо регулювання на куту нахилу нашого диску. Маємо диск, який, точніше, регулятор, який, е, це положення фіксує. І також з іншої сторони маємо у нас регулятор, який саме якраз таки регулює нахил нашого диску. Як ви бачите, ось наш диск, іде регулювання по куту. Також бачимо тут шильдик F D B MASCHINEN, бачимо рекомендації по безпечному використанню нашого станка. І також бачимо систему увімкнення нашого станка, відповідно, під захисною кришкою, щоб все було у нас безпечно. Бачимо вімкнення і вимкнення. Також довгий шнур, який підключається в мережу двісті двадцять вольт. І, на жаль, немає тут доступу до нашого двигуну. Хотів я вам також його показати, але зараз його не видно. Він знаходиться під захисним кожухом. Також, що хотілося б відмітити, наш, на-, дана пила знахо-, в-, розміщується на колесах і, відповідно, можна його дуже зручно переміщати по вашій, по вашій мастерській і, відповідно, працювати з ним там, де вам треба. За такими станочками, дорогі друзі, можете звертатись до нас в компанію «Електромотор». Маємо багато їх в наявності, працюємо з офіційним імпортером. Будемо раді ваших звернень. Залишайте замовлення на нашому сайті електромотор крапка ком крапка ю а або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів. Якщо звернетесь саме до нас, ми зможемо вам зробити особливі умови для купівлі, щоб, так сказати, вашу купівлю вона була більш приємною. І зробити, наприклад, безкоштовну доставочку якось в цьому випадку. Тож, дорогі друзі, звертайтесь до нас в компанію «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення!